Е, Доброго дня. Так, потрібна допомога, хто з таким сталкувався. Е, Блок живлення е, r сорок вісім двадцять E Emerson. Можна тут поста- е, по- поміняти номінал резисторів на, на шимці, я так поняв, і поміняти, виходячи із сорок вісім вольт, допустим, на сорок. Весь інтернет перелопатив, все перелопатив, нема ніде якогось е, схему нема, я не можу її ніде знайти. Якийсь, блін, даташит, щоб е, на схожу модель, от е, сорок вісім просто, ну, R сорок вісім дві тисячі є, міняється тут резистор R триста п'ятнадцять, все, е, коефіцієнт міняється, і на виході ти можеш регулювати, е, скільки тобі треба вольт. На цьому, на, іменно Єшка, е, тут не працює це. Пробував, вже міняв резистори, міняв різні номінали, все на виході один, е, о- одно і те же йде. Якщо хто з таким сталкувався, підкажіть, який резистор куди перепаяти. Або, може, знаєте, де є схема. По схемі я його найду, який е, м, стоїть на, ем, на, на ключі е, цього, на, уп- на управління. Якщо є у когось інформація, блін, буду дуже-дуже вдячний. Дякую.